Блін, сись вібромасаж стоп, така крута штука, прикиньте, туй є пультик, де вы собі можете включати різні режимы масажа. Пресовый масаж, роликовый масаж, масаж з підігрівом. Повірте, сякый девайс, і се єдно з кращих, што придумало людство. Бо після тяжкого робочого дня, кідь собі туй сяк сядеш на розслабончикови, із погаром вина, ну, в санаторію майже не можеш із погаром вина.
Може, у нас є вінотерапія.
Є, У сьому санаторію є ще й винотерапія.
по вівторках.
Сюды приходіть просто на винотерапію з цим масажом, і вам буде достаточно, вам ніякый більш відпочинок не треба буде, та лікування. Ну ні, дуже крута штука. Так приємно, што вы собі навіть не представляєте.
Як відчуття?
Мало поскомтує. Або на тілько розминать, таке, знаєте, відчуття, гибы ми руками робили масаж, то май сильно, то май помалу. Я не знаю, як вам се описати, але се дуже круто.
Знімає втому в ногах, покращує циркуляцію крові, відтік лімфи, запобігає артрозам, артритам і взагалі зміцнює весь організм. А тепер розслабтеся, дивіться на природу і відпочивайте.
Ой, я ся штось не можу розслабити, коли мені масажують ноги. Знаєте, де я кайфую? В санаторію «Borzhawa» в Довгому. Сюды можуть прийти як люди з Закарпаття по курсіхах, так і люди з усієї України, і не тільки, по путівках. У них усе відкрито на сайті вказано. І ціни такі, што буквально в Україні вы не знайдете за таку якість і за такый сервіс.